Що ми сьогодні представляємо? Представляємо сівалку точного висіву. Називається вона Precea 12 тисяч TCC. Значить, 12 тисяч — це 12 метрів захват її. Одночасно висіваємо сухі добрива, от, одночасно можемо вносити гранулят, можна дооснастити сівалку, ну і відповідно саме насіння. Що складається? На рамі розташованих два великих бункера. Один бункер 6 тисяч літрів, це передній. Так, 6 тисяч літрів під сипуче добрива. Ось вони знаходяться, на якому розташована турбінка, яка це добриво подає до розподільників добрива. А також одночасно ця турбінка забезпечує поток повітря для доставки насіння у висівні камери. Ось. Тут ви бачите зараз електропривода на висів добрива. Так? Да. Задній бункер у нас під насіння. Центральний бункер об'ємом 2000 літрів, от, який має так звану систему забезпечення насінням ЦСС централізовано.
Я не зрозумів, що ще одна турбіна додаткова, що?
Так, передня турбіна у нас для доставки добрива у сошник, да, для добрива, для, ну, токовий сошник, і для доставки насіння в дозуючі камери. Ця турбінка задня, яка має там наклеєчку номер 1, от, вона відповідним чином забезпечує тиск в дозуючій камері. Ну і таким чином у нас насіння прижимається до висівного диска і дозується, скажімо так, із відповідним кроком.